Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Нарешті команда добігла, так? Та ти
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Аня, ти тут все бавишся з ними, так? <laughs>
Що ти там кадри в нас знімав?
Та таке щось, може, трішки є, але побачимо ще. О, вже ніфіга на каблуках вже бігає.
Я ж кажу, що давай в кадр.
О, <laughs> як пробігли, до речі?
Другі.
Другі?
Ну, ми думали, перші.
Чого не перші? Не, ну, давай іграшку, дай іграшку. Дай іграшку. Дай, пусти. <laughs> Зразу. Spartan Race! <laughs> Хорош. Хорош.